Будівництво скверів і укладання нової плитки на тротуарах Житомира викликало обурення у громадян. Мовляв, Україні війна, тож усі кошти мають витрачатися на потреби військових. Сергій Сухомлин розповів про пріоритети витрат грошей міського бюджету. На першому місці – допомога захисникам України.
1 мільярд 200 мільйонів гривень спрямовано на передову за один рік і 8 місяців. Якщо ми візьмемо довоєнні роки, ну, довоєнні так не можна казати, бо війна фактично у нас з 2014 року йде, але в нас всього бюджет розвитку міста Житомира складав на рік приблизно 400 мільйонів гривень. От 400 мільйонів і мільярд 200, от сума – це фактично три бюджети розвитку міста.
За словами житомирського голови, велика кількість допомоги, яку надає міська рада військовим, не висвітлюється у медіа з міркувань безпеки. Для прикладу, Сергій Сухомлин навів підтримку одного з підрозділів «Азову».
Сьогодні я можу показати, і то, що я показую, це тільки тому, що тут Житомирська міська рада, да, там не особисто мені, а всі, я думаю, знають командира Прокопенка, да, легендарного Прокопенка, який от таки передає таку подяку Житомирській міській раді.
За рейтингом Комітету виборців України Житомир займає третє місце по допомозі військовим. За серпень 2023 року міська рада підтримала захисників на суму близько 35 мільйонів гривень.
І це ще не все. Коли ми дивимося отут, утримання доріг, шляхопроводів – раз. Перевезення комунальним транспортом – 13%. Навіть благоустрій алеї дороги, дуже багато робіт, того, що ми проводимо по військовим, йде саме по цим кодам.
У той же час за період повномасштабного вторгнення у Житомирі облаштовано 8 скверів, відремонтовано тротуари за 13 адресами та дороги на 86 ділянках. На 12 об'єктах благоустрою роботи зупинили.
Що б хто не казав, а все одно ми будемо витрачати кошти і на нові об'єкти, і на будівництво.
Витрати на благоустрій Житомира склали 0,8% міського бюджету. Військова допомога – 20%. Друге та третє місце у пріоритетах роботи міської ради займають забезпечення очного процесу навчання та якісне надання медичних послуг. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.